У нас сьогодні ще одна страва з печінки. Для неї печінку я ріжу на шматки і обсмажую просто майже на сухій сковорідці, трішки олійки, без борошна, без нічого. На великому огні просто обсмажую. Таку печінку в нас полюбляє господар наш. Далі на цій же самій сковороді я обсмажую цибулю, порізану чверть кільцями. Цибулю я обсмажую не до готовності, а просто до золотавості. І відправляю сюди до печінки. Як ви вже могли помітити, печінка в мене порізана крупними шматками. І обсмажую я її, не соливши, не перчивши, нічого. В такому випадку вона вийде смачніша в готовому вигляді. Ось так відправила сюди цибульку. Ну, а тепер, звісно ж, сюди сметанка. Печінки в мене тут було кіло 200, 3 цибулинки і стакан 350, 325 грамів сметани. Стаканчик можна ополоснути водичкою з-під сметанки, а можна просто додати водички. Бажано кип'яченої, якщо вода домашня, можна і сирої. І доводимо до кипіння. Все також воно не солене, не перчене, ніяке. Печіночка починає закипати. На цьому етапі перчу і додаю соличку. Все, доводжу до кипіння і тушкую до готовності.